Що, колеги, усім доброго вечора. Кроплю я вже свою сою, така вона. Це та, що пізній посів. Дочки. Сергій профтики, Сергій, дивишся мене, о, сказав, проходь більше. Це, в принципі, не його вина, я тут сів сіяти, походу, я розвертався, думав, пройду раз 5. Сергій пройшов 4. Такі островки получились. Ну нічого, вони там не глобальні. Далі ось опять Сергій сів, островків нема. Що така от соя вже. Так, ми кропимо. Це ми вже підживляємо. Зараз перший раз заходимо в цинк і молібден по 0,5 на гектар. І, коротше, далі буде бор. Що там далі? Коротше, сульфат магнію. Ну, коротше, буде видно. Будемо дивитись по сої. Що там? О, у нас плішка якась, бачите. Грім ударив чи що. Що таке там було, а може кліщ. Так що такі от справи. Так, лайки, підписки, коротше, я не пропав, я просто сутками живу в оприскувачі. Я вже забув, коли я був вдома. Давайте, пока.